Усім привіт! Радий вітати вас на каналі COMFY. Цього літа були представлені Samsung Galaxy Watch 7 – смарт-годинники від Samsung, які стали доступнішими за своїх попередників. Пропонується два варіанти Watch 7 у різних кольорах з розмірами дисплея 40 мм та 44 мм. Вони мають декілька відмінностей, але в іншому моделі ідентичні, тому у цьому огляді ми розглянемо всі відмінності, характеристики та можливості. Дизайн і дисплей. Galaxy Watch 7 має елегантний та сучасний дизайн з круглим дисплеєм, який виглядає як традиційний годинник. Корпус виготовлений з алюмінію, а ремінець силіконовий. Як зазначає виробник, для цієї моделі були використані дешевші матеріали, що дозволило знизити ціну у порівнянні з попередніми моделями. Це зробило смарт-годинники доступними для більшості людей. Дисплей представлений у двох розмірах: 1,3 дюйми для моделі 40 мм з роздільною здатністю 432 на 432 пікселі у кремовому кольорі та 1,5 дюйми для моделі 44 мм з роздільною здатністю 480 на 480 пікселів у зеленому кольорі. Я так зрозумів, що такий поділ був зроблений, аби можна було обрати під жіночу та чоловічу руку відповідний розмір. Ну або ж просто, щоб для мініатюрної руки був компактніший варіант. Обидві моделі оснащені Super AMOLED матрицею, підтримують Always On Display та захищені склом Sapphire Crystal. Попри те, що годинники сенсорні, на корпусі розмістили дві кнопки для керування. Вони мінімалістичні. Як і у попередників, верхня кнопка виділена помаранчевим кольором і відповідає за повернення на головний екран. А нижня кнопка назад поверне вас на крок назад. Якщо верхню кнопку затримати, то увімкнеться голосовий помічник Bixby від Samsung. А якщо ж таке ж зробити із нижньою кнопкою, активується Samsung Pay. Ремінець традиційно знімається і його можна замінити на тканинний чи шкіряний, залежно від вашого стилю та вподобань. Також Galaxy Watch 7 отримали водонепроникність за стандартом 5 атмосфер та відповідають захистам IP68 MIL STD 810H. Це дозволяє використовувати годинник під час купання чи плавання і, власне, відстежувати показники, а також не перейматись за його цілісність за будь-яких умов. Словом, ззовні модель має приємний вигляд з майже відсутньою рамкою навколо дисплея. Дисплей насичений та достатнього розміру для комфортного користування. Апаратна частина та можливості. Galaxy Watch 7 працює на базі потужного процесора Exynos W1000 з 5 ядрами. Має 32 ГБ вбудованої пам'яті та 2 ГБ оперативної пам'яті. Смарт-годинник підтримує всі сучасні бездротові інтерфейси, включаючи Bluetooth 5.3, Wi-Fi та NFC для безконтактних платежів.
Ось це взагалі круто, бо дозволяє інтегрувати смарт-годинник у всі сфери свого життя – і спортивне, і повсякденне. Операційна система Wear OS забезпечує сумісність з Android-пристроями. Годинник має широкий набір датчиків, як і належить смарт-моделі: GPS, гіроскоп, акселерометр, барометр, датчики серцевого ритму, насичення крові киснем та серцевої активності ЕКГ. Основні функції включають повідомлення, SMS, виклики, підтримка месенджерів, соціальні мережі, електронна пошта. Управління музикою на смартфоні, відтворення музики на годиннику, управління камерою смартфона, вимірювання пульсу, підрахунок кроків, моніторинг сну та SOS-функцію. А тепер детальніше. Galaxy Watch 7 дозволяє вам не тільки переглядати повідомлення, а й відповідати на них. Для цього вам не потрібна клавіатура, адже система згенерує на основі ваших попередніх відповідей варіанти, і вам залишається тільки обрати, що відповісти. Також тут доступна цікава функція, яка на перший погляд здається досить звичайною. Голосові нотатки, або ж, як раніше це називали, диктофон. Але це не звичайні голосові нотатки, бо Galaxy AI миттєво перетворює їх на текст на смартфоні. А ще цією функцією можна користуватись як перекладачем. При цьому ви просто записуєте голос співрозмовника і автоматично його слова перекладаються у вас на смартфоні. Тож, як я й говорив раніше, Galaxy Watch 7 – це не тільки про спорт, це смарт-годинник для життя і подорожей. Та все ж про спорт не забуваємо. Для занять годинник пропонує різні режими для бігу, велоспорту та плавання. Він розрізняє біг в залі і на біговій доріжці, а також велотренажер та їзду на велосипеді, і плавання у басейні. Всі інші стандартні можливості також доступні. А ще годинник здатний розпізнавати ваше падіння чи момент, коли ви спіткнулися, і запитати, чи не потрібна вам допомога. А п'ятиразовий натиск на верхню кнопку викличе екстрену службу. Також удосконалили відстеження показників здоров'я. Тепер за це відповідає AI і функція Energy Score. А от суттєвих змін з автономністю в порівнянні з попередниками не відбулось. Galaxy Watch 7 оснащений батареями ємністю 300 мАч та 425 мАч. Автономність дуже залежить від вашої активності та ввімкненого чи навпаки вимкненого Always on Display. Можна розраховувати від 1 до 3 днів роботи. Тож новинка Samsung Galaxy Watch 7 точно має свої переваги в плані ціни та потужного процесора. А якщо порівняти з Watch 6, то кардинальних змін практично немає. Це потужний та стильний смарт-годинник, який підходить для будь-яких умов та активностей. І дійсно буде вас супроводжувати завжди і всюди. Якщо вам цей огляд був цікавим, ось такий лайк, будь ласка, поставте під цим відео. Не забудьте підписатись на канал Комфі та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.